Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня і вже тільки сьома тридцять, а я вже на вулиці. Ось, починаю дороблювати свою нову гряду. Але трошечки краси з самого початочку. Знову примула мене радує, бо це, дивіться, темно-фіолетова відкрилася. А ця, подивіться, світло-фіолетова. Зовсім геть різні. Зовсім геть різні. Получається, тільки жовто-оранжевої у мене трошки більше. Ось, получилось. А так, вони різні. В общем, нова гряда. Мушка, а ну кицу! Так, що я вирішила зробити? Ось тут між дереном і вейгелою я саджу райграс і е, е, бересклет Форчуна. Там подалі буде біла флокса і рожева хризантема. Так, тут між вейгелою, так я компонувала, щоб був колір. Тут вейгела, тут пухироплідник. Він білим квітне, тому рожева хризантема, білий флокс, бересклет Форчуна і тут райграс варіагатний. І ще я вирішила, в мене його є, щоб лілія якось відділити колір, біля кожної лілії посадити оцей райграс. Не знаю, чи тільки в лінієчку, чи поза нею. Зараз я буду вирішувати. Е, здрасте. Буду додавати, звичайно, ентоцид від хруща. І тут я е, дам добриво, ось ентоцид, і дам добриво осмокот обов'язково тут. Трохи погана земля, де я все буду, он прийшов. А кицу? У мене кіці не гулящі. Ну і укорінювач буду давати. Так, і ще в мене з'явилася одна нова рослиночка. Гарнюсінька красавиця. Ще вона геть малесенька, але це керія варіагатна. І я її вирішила посадити е, біля пухироплідника.
Так, воно потім буде розростатися, але ж воно буде ділитися, обрізатися. Я думаю, що буде красиво. Ось це така моя зараз задумка. Зараз я все всажу і потім покажу результат. Так, доробила свій квітничок. Ось тут арабіс буде, заберу я потім цю палку, це поки що буде потім звісати, гарно цвісти. Біля лилейників я посадила райграс. Ось, що змогла, я замульчувала, бо це самий посухостійкий куток. Тут дуже сухо завжди. І ось навіть були дощі, і вже тут я не скажу, що тут мокро. Геть зовсім не мокро. Ось, все я досадила, все постаралась, наскільки можна було, замульчувала. Хризантема, флокс, бересклет, райграс, там так само. Ось тут досадила. Всі кущики постаралась замульчувати, наскільки мене хватило. І ось моя варіагатна красуня Керія. А там далі великий кущ, барвінка. Коли воно вже все заквітне, і я все домульчую той угол обов'язково, там він сухий. А ось тут по краю посаджу якусь лобелію чи алісум, і воно так, бачите, тут буде звісати. І я думаю, що цей квітничок буде гарний. А по ходу, якщо ще щось захочу досадити, мульчу відвину і досаджу. Але мені кажеться, що воно все розростеться гарненько. Ось. І буде гарно. От, все квітує. Поки що з цим квітничком я закінчую. От. І ще хочу всадити е, одну мою нову теж рослинку, яку вже я вам показувала. Так, ось мій нарцис повний, гарний. Такий, все, вже лишилось два зломаних, вже немає. Ось чому я говорю, що гарно садити в горщиках. Він у мене в горщику тут. Я зараз викопую цей горщик і буду ставити в тіньок на дозрівання цибулинки. Ось так от. Я його достаю.
Отак от. Бачите, яке коріння проросло через дирки. Потім, коли воно дозріє, висиплю. І ці цибулиночки всі обов'язково просушу. І буду садити знову. А тут я всажу якусь рослинку іншу. От. Можливо, даже свій булівард. Що там він? Можжевельник чи що, я забуваю, ще не орієнтуюся. Вроді би можжевельник. Ось, все, отак. Я викопала і посажу сюди якусь рослинку. Так, ось тут ставлю я свої горщики з е, цибульковими буду. Е, тут у мене прохід, бачите, до ванни. Тут стікає вода дощова. Ось тут у мене цей розсадник. І тут під гаражем нічого не росте. Я їх просто ставлю зранку, тут сонечко. Ось, і подливати добре. Близько ванна, якщо вони, земля сохне, все одно ж треба підливати. А потім, коли вже листячко е, всохне і цибулинка дозріє, я буду витягувати. Дуже зручно. І так в рядок я виставляю ці всі свої е, горщики з цибульковими квітами. І посадила я свій капарисовик булівард, красавчик. Отут на фоні бересклету жовтого він буде дивитись дуже гарно. Там вийде хоста, тут там мускарики. Він повільно ростучий, він хоч і великий, але він дуже повільно ростучий. Ось мене, як я показувала, якщо то місця хватає розширяти гряди квіткові. От. Тому ось тут він в мене буде цей красунчик. Що я вам хотіла показати. У мене в цьому році е, зацвіли два е, самшитика. Вони квітнуть доволі рідко. Хочу вам показати. Колись я, коли перший раз це побачила, я подумала, що це якась чи хвороба, чи що. Ось.
Всього лиш два, хоча в мене їх багато самшитів. Подивіться, яка краса. А за ними цей райграс. Гарно. Дуже гарно. Вже топчусь по грядкам, хоча я цього не роблю. Красуня спірея Little Princess. Ось. І перші анютини глазки. Ось така фіолетова красунька. І ще така в мускарях в мене вийшла. Дуже така фіолет, ну, більш така червоновато-фіолетова. Така. Ось така, я, я забула, як називається. Ясколка, по-моєму, леопард крапчатий. Теж мені дуже подобається він із-за листя. Він, як сказати, квітне мені не подобається, а листя дуже подобається. А ота чи яснотка, чи ясколка, ви казали, мені писали агресор. Так, а ну камера зосередиться. Він мені геть не нравиться, я його, навірно, посаджу, мабуть, за ворота. Дерен Red Gnome. Тільки-тільки починають бруньки набухати. Ну, геть повільно. Вейгели також. Ось. Так, тому на сьогодні грядки я свої закінчила. Ну, поки, поки що. Трошки передохну, треба зварити їсточки. Е, отей щавлик, так, офіопогон ось цей, офіопогон. Я так і не зрозуміла. Сусідка каже, в неї три роки стоїть, воно не росте. В інтернеті я дивилась, воно велике із квіткою. В общем, будемо бачити, що то воно буде. Мені писали, що мій щавель, я ж вчора досіяла ось тут бурячок у мене, а тут я вчора цілий день займалася, накрила тут зелень. Ось, ціла тепличка, тут багато рядків, всяка різна зелень. Рукола, ой, салатик, петрушка, укропчик. В общем, всяка така зелень. А ось тут, я бачите, отей щавлик, що я з цієї грядки, мені писали, що він вмре. Дивіться, як гарненько стоїть. Але я його зараз обріжу, буду борщик варити, щоб коренева краще, ну як сказати, Кореневі легше було. Ось. Але нічого йому немає. Аби це, можливо, літом і не було б дощів, то е, воно було б зовсім по-іншому. Так, ось така вже в мене брунера. Хочу закінчувати. Отей арабіс хочу ж пересадити на цю грядку, що я робила. Як буде час, то може, можливо, і сьогодні. Ось, треба робити вже цю гряду, бо треба висаджувати гейхери, вони вже великі. Оце ж іву хочу сюди. І ще щось подивлюся, що там буде. Так, лілії так і не виходять. А вже ось флітилярія, дивіться, яка велика. І щось отут в неї вже, бачите, якась пупиришка, це, мабуть, квітонос буде. Прикриваю. Вона якась така ніжненька геть. Ось. Ще я хочу глянути. Це теж я так підсаджую, бачите, лілії, дітки. Але якось сюди попав мускар, не знаю, теж в такі ящички, щоб вони не втірялися. Все стараюся підсаджувати діточки в ящички. От. Тут я зараз глянемо, що тут. А тут я нічого не бачу, ну щось таке трошки бачу. Але чи це ось квіти, чи це зілля, незрозуміло. В общем, будемо чекати. Це ті, що я сіяла, що потребують стратифікації. Ось. Так. Ну, все. Покажу ще свої тюльпани. От. Мої гряди вже починають набирати бутони потихеньку. Там червоні, тут жовтенькі. І ще вже, дивіться, вже яка півонія моя розсаджена велика да гарна. Ну, це мої великі кущі, яким уже більше десяти років. Угу. А це всі рожеві мої тюльпани, теж уже набирають колір. Все, на цьому відео я сьогоднішнє закінчую. Всім до побачення, всім гарного дня. Ось. І миру. Дякую всім за увагу та підтримку.